З кожним днем якість автомобілів стає все краще і краще. І от сьогодні у мене є отакий класнючий варіант. Toyota, вдумайся, Toyota рав чотири. Є на даному автомобілі такий трошки хайдмек, ну а куди без цього? Автомобіль дві тисячі третього року. Чотири колеса є, чотири легкосплавних дисках є. Є, звичайно, такі невеличкі сліди експлуатації. Ну таке, знаєте, можете собі підполірнути. Можете полірувати, можете не полірувати. Не вистачає тут такої штуковинки. Ну, я думаю, воно особливо на скорість не впливає. Автомобіль приїхав до мене з самого Львову. Фари би трошки полірнути, є чуть-чуть недоработок, що треба доробити. Але сама основна фішка цього автомобіля, йди, я тобі покажу. Це ж, звичайно, повноцінний автомат. дві тисячі третій рік, двохлітровий газ, бензин, автомобіль на автоматі. І ціна, вдумайся, три тисячі шістсот доларів. Фотографії в нашому телеграм та інстаграм каналі, приїхати купити, як завжди. Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.